Вінницький міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок» в цьому році здійснив рекордний набір учнів. Більше 200 першачків переступили поріг цього закладу. Щоправда, навчання у ньому не припинялось і влітку. Протягом червня-серпня народний ансамбль танцю «Барвінок» подорожував Європою і брав участь у численних фестивалях. Вперше за історію існування центру міська влада виділила кошти на ці гастролі.
Новий навчальний рік розпочався у Вінницькому міському центрі художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок». Цього року до барвінкової родини приєдналося більше 200 першачків. Традиційно вони отримали символічні медалі і вперше побачили, як піднімається барвінковий прапор.
Найголовніше – це те, як ми працюємо з нашими дітьми. І навіть не те, як наші діти, коли виходять на сцену, танцюють, співають, грають, а те, якими є наші діти в житті, яким добром, розумом, толковістю світяться їхні очі, те, якими є наші випускники, де б в якій точці земної кулі вони не були.
Я хочу побажати, щоб 2011-2012 навчальний рік для нашого Барвінку, говорю нашого, тому що всім серцем розумію, що ви дійсно наші. І хочу побажати вам гарного, прекрасного року, творчості без міри, наснаги, натхнення і, звичайно, досягнень.
Вперше за історію існування центру міська влада виділила кошти для гастролей ансамблю «Барвінок» у Європі. Танцюристи брали участь у днях міста Вишкова та в 11-му фестивалі танцю в місті Кельці в Польщі. В Італії барвінчата відвідали Відень і Венецію. Також виступили у фольклорному фестивалі. На запрошення керівництва одного з найбільших в Європі сімейних парків Німеччині ансамбль «Барвінок» дав концерт для відвідувачів. В якості подарунка діти безкоштовно відвідали безліч атракціонів. Під час урочистої лінійки вони ділились своїми враженнями та співали на німецькій, італійській та польській мовах. Віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Дам'ян Царцинський високо оцінив рівень підготовки ансамблю «Барвінок». Цьому році у Польщі колектив виступав на одній сцені з відомим колективом «Шльонськ» і був, за словами посадовця, на більш високому рівні.
Від імені нашого консульства хочу дуже сердечно привітати усіх першокласників Барвінка. Я під враженням цього, що тут відбувалося, стільки дітей, 200 дітей цього року, це рекорд просто.
І ми теж побачили сьогодні тих дітей, які вже тут навчаються декілька років, і дуже високий рівень, можна підкреслити. І хочу теж сказати, що в Польщі Барвінок знаний. Тобто Барвінок часто буває в Польщі, часто на гастролях буває в Польщі, і ми під враженням.
Діти, які сьогодні навчаються в найбільш престижному закладі позашкільного навчання в Україні, відзначають багато переваг, які надає їм Вінницький міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок».
Він для нас як рідний дім.
Воно мені дає сили і бадьорості.
Тут навчають багато традицій українського народу, підтримують багато традицій, вшановують символи України, а також навчають вишивати, співати, танцювати, грати на різних інструментах.
В цьому році до навчання дітей в центрі підготовлені всі умови. Тут працюють 6 балетних залів, кілька музичних класів та аудиторій для вокалу. Також в цьому році керівництво планує створити оркестр ударних інструментів.